То що, ми були з вами не праві, пане Олександр, коли говорили, що Україну, власне, відсунули. Відсунули від вирішення її долі. Нам привезуть план. І привезуть після Рамштайну, привезуть після отої зустрічі, яка має бути між партнерами по, ну, скажімо так, антипутінській коаліції, між міністрами закордонних справ. Він мав приїхати до цих зустрічей, але прийде після. Тобто він привезе меню. Чи це меню буде для споживання в Україні? А для Зеленського, певно, що для українського народу, для патріотичної частини українського народу навряд чи. Взагалі, знову ж таки, якщо взяти так глобально великий масштаб події, яка розгортається зараз, то треба зазначити наступне. Як на мене, я думаю, що той день, той час, та хвилина, коли в одному приміщенні опиниться Путін і Зеленський, для Зеленського буде останній день його, власне, шансу повернутися в Україну живим і здоровим. В Україні достатньо сил для того, щоб не допустити. І це навіть не зрада. Це, як би вам сказати, навіть важко слово підібрати, що це буде для тих десятків тисяч, які лежать в землі, які десятки тисяч без рук і без ніг, і так далі. Бо, ще раз, не знає історія, не знає історія і знати не буде. Коли зустрічається той, хто нищить, той, хто вбиває, той, хто нападає на руках і на голові, і на руках, і на тілі якої десятки тисяч тонн крові, з тим, хто очолює державу, інша справа там легітимно чи нелегітимно, але бодай представляє країну, яка вмилася кров'ю від цього злодія. Зустріч, як хто не ставиться, але ми не знаємо поки що інших прикладів Гітлера і Сталіна, не знаю, там, ну, певно, це найбільш яскравий, так мовити, приклад Гітлера і Сталіна. Хоча до вторгнення Німеччини там був пакт Молотова-Ріббентропа. Ну, так само, як і були всякі тьорки між Путіним і Тимошенко, між Путіним і Януковичем, між Путіним і Кучмою і так далі, і так далі. От, Путін і президенту Порошенко, якщо взяти там Мінські угоди і так далі, виправдані вони, не виправдані, але це все було в інших масштабах війни, в інших масштабах горя. Отже, тоді постає питання, от до чого, що хоче Путін, ми знаємо, і він від цього не відступить. Вкотре повторюємо, і в вашому етері так само. Починаючи з російської мови державна, їхня церква повністю, скажімо так, реабілітована, та вона, власне, і не була упосліджена, між іншим. Вона собі живе і здравствує за Зеленського. І їхніх парафій в півтора рази чи не в два більше, ніж парафій у греко-католицької церкви і у церкви Епіфанія. Отже, повернення всього майна, там припинення всяких переслідувань цих зрадників, попів і так далі. Тобто повне обілення російської церкви, яка має бути визнана як така, яка є зверхня в Україні. А третє, звичайно, що це стосується території. І те, що Зеленський говорить, що ми там силою не можемо повернути, певно, що не можемо. За цих обставин, за таких сил і засобів, звичайно, що не можемо повернути. За такого ставлення світу, і в тому числі Сполучених Штатів, звичайно, що не можемо. Немає у нас ні людського, ні іншого ресурсу, аби це зробити. А він говорить, що ми ніколи, так мовити, не визнаємо ці території окуповані. А Путіну на це начхать. Визнаєш ти, не визнаєш, нравится, не нравится, расслабься, красавица. Це наші території, вони в Конституції. Хто-небудь, Олександре, з наших партнерів на рівні Організації Об'єднаних Націй зазначив про те, що це є не просто анексія, це не просто є окупація. Та ніколи в світі навіть німецька фашистська Германія не вводила в Конституцію території, які вона окупувала. Та безпрецедентний випадок. Хтось на це відреагував? Ніхто. На це не відреагував і сам, між іншим, сам Зеленський. Олександре, ми з вами говорили, здається, в етері про те, що чи я це писав, чи ми з вами це говорили, чи в якомусь іншому етері, немає значення, але я сказав, що має бути безпрецедентний крок з боку українського керівництва. Не Зеленського, звичайно, ні, він на це не здатний. Не ментально не здатний, не фізично не здатний, не патріотично не здатний, а оптимально українського керівництва. Вийти з Організації Об'єднаних Націй. Ізраїль і Сполучені Штати вийшли, певно, з найстартового, з найголовнішого інституту Організації Об'єднаних Націй, це Комітету з прав людини. Бо абсолютно очевидно, що ця в такому форматі, в такому статуті, в такому розкладі, особливо що стосується Ради національної безпеки і оборони, де Росія має, Радбезу ООН, де Росія має вето, там нема чого робити.
І вийти з цієї організації, вийти з цього багна, то це не означає, що ніхто не може представляти інтереси України. Є доволі багато інституційних механізмів міжнародного права, коли тебе представлятимуть того, з ким ти домовишся, твій голос оголошувати в усіх структурах і інституціях Організації Об'єднаних Націй. І ЮНЕСКО, і ЮНІСЕФ, і UNAIDS, і Всесвітня організація охорони здоров'я, Міжнародний Червоний Хрест, і так далі, і так далі, і в тому ж самому Радбезі ООН. Одначе цього не робиться. Таким чином, повторюю, Путіну глибоко начхать на те, що там Зеленський там не визнає чи ніколи не визнає. Та чекай, а ти запитав, ти, верховний головнокомандуючий, ти запитав у людей, які є на фронті, чи вони на це погодяться? Чи вони погодяться на оці умови, які виставляє Путін? А значить, якщо він такі умови виставляє, і то говорить, що таке може бути, значить, вирогідність твоєї зустрічі, можливо, і ручкання з Путіном таки буде. Отже, це стосовно оцієї случки чи спарювання, можливо, злигання Путіна і Зеленського, на що Зеленський, повторю, погодився. Він це абсолютно чітко, ясно сказав, погодився. А от тепер стосовно цього кота, чи кіта, чи кота, і стосовно теперішнього президента Сполучених Штатів. Отже, ми всі чули цю заяву, вона так само безпрецедентна. Заява Трампа про те, що зброя в обмін на рідкоземельні копалини в Україні, які є вартість які трильйони, трильярди, мільярди, трильярди цих доларів. Гендель. Тому він так і розуміє Зеленського, він назвав його торгашем, бо сам такий є. І це вже не буде благодійництво Україні, яке було, так, що вони нам давали зброю для того, щоб ми могли стримувати, Україна могла стримувати цю страшну навалу з боку Путіна. Тепер все, купі-продай. Ми тобі зброю за рідкоземельні метали. І це, по суті, є рівень цинічності влади теперішньої Сполучених Штатів. І це є факт. Він це оголосив публічно. Оце є формула допомоги Україні. Повторю, військової. А от тепер стосовно гуманітарної допомоги Україні. Люди добрі, якщо він ЮНІСЕФ Та? Ой, USAID, господи, їх стільки цих інституцій, USAID заблокував.
USAID, так.
Да, а основний донор грошової, гуманітарної на соціальні програми допомоги Україні. Значить, до чого це призведе? Це призведе до того, що у нас і так ціни, у нас і так зарплати, у нас і так пенсії і так далі, медичне обслуговування, все, даруйте, в дупі. І буде ще глибше, аж до початку тої прямої кишки Зеленського. Але постає, а яка функція цього? Не тільки, пане Олександре, зробити ревізію, чи всі гроші, які приходили в Україну, чи вони були за призначенням витрачені. Вони добре знають, що ні. І вони це не приховують. Вони це не приховують, що ці гроші розкладалися, що ці гроші всі виконувалися, чи, так мовити, використовувалися не за призначенням. Але тут є ще одна мета. Знову ж таки, Олександре, якщо ми будемо розглядати, знову ж таки, глобально всю проблему і все, що відбувається, з одним словом, вибори. От зараз вони і зверху, і знизу, і збоку, і праворуч, і ліворуч, всі говорять про вибори. Всі інакше це інтерпретують, всі інакше це або спростовують, або підтверджують, або погоджуються, або не погоджуються. Але тут є кілька моментів. Перший момент – все, що відбувається в стосунках української влади з українським народом, українського народу з українською владою, не українською, владою Зеленського, між Україною і Євросоюзом, між Україною і НАТО, між Україною і Сполученими Штатами, Сполученими Штатами і Росією, Росією, Україною і так далі. Оцей весь калтух є центрове. І це центрове, що Сполучені Штати нарешті чітко і ясно сказали, вони Зеленському не довіряють. Вони не можуть це сказати явно, бо є певні межі, ну, як би сказати, ну, толерації чи нетолерації, бо йде війна, що Зеленський нелегітимний. Але це говорить Путін, і він правий. Путін правий. Ніхто не хоче мати, і Сполучені Штати не хочуть мати з людиною, над якою стоїть великий знак запитання, чи ти легітимний. І він добре знає, що він нелегітимний. Будь-які угоди з Зеленським, де буде стояти його підпис між Трампом, легітимним супердержави, і узурпатором, вони нівелюють, вони применшують, вони принижують підпис самого Трампа чи Сполучених Штатів, і когось там з посадових осіб, яким Трамп, так мовити, делегує право підпису на якісь угоди з Росією. Путін правий. Стосовно виборів, вони всі говорять, що треба вибори. Та, їх не цікавлять вибори аж так Верховної Ради. Їх цікавлять вибори глави держави, щоб на чолі держави став незаперечний, інша справа, хто ним буде, незаперечний глава держави стосовно своєї легітимності. Але Оці всі шавки, оці марафонівці, оці всі політологи, оці всі, Бог знає, як вони називаються. Оце, що це варнякають в этих контрольованих Єрмаком засобах масової інформації, і він сам, і вони самі говорять про те, що Путін говорить, що нелегітимний, і той, хто тут в Україні говорить, що Зеленський нелегітимний, підіграють Путіну. Та люди добрі, це не ви перевернули все з ніг на голову. Бо Путін дійсно, він грається з цим. Він говорить, що він не піде на якісь там переговори, бо які переговори можуть бути з нелегітимним. Та це питання дуже просто вирішити. І вибити цю цеглину з-під ніг самого Путіна. Зеленський, подай заяву до Верховної Ради. В зв'язку з закінченням конституційного строку я складаю з себе повноваження. І тоді Верховна Рада постановою призначає ВО президента, тобто легітимну особу. Інша справа, хто ним буде. Це все буде залежати від того політичного тиску, в тому числі опозиції, військових і всього суспільства, щоб ним не був теперішній голова Верховної Ради. Це позорище. Це ще гірше Зеленського. Зеленський хоч зовнішньо, хоч якось там збоку, чи в профіль, чи ззаду хавається. А це ж взагалі ураган. Отже, таким чином, але має бути легітимна влада. Має бути легітимна влада. І це, повторюю, без виборів можна вирішити. А всі говорять від Зеленського, що там як будуть голосувати військові чи не військові, як будуть голосувати ті, які в депортаціях, ті, які виїхали за кордон і так далі. Та не треба, все вирішується просто і без грошей. Напиши заяву. А тепер Зеленський відповідає, що він, по суті, буде довічним президентом, допоки буде воєнний стан, допоки буде гаряча стадія війни. Правильно, в цьому зацікавлений сам Путін. Тому що, повторю, Зеленський же, ну, хоч і блазень, але ж він не дуже дурний. Бо якщо він тільки погодиться на умови, а вони будуть незмінними від Путіна, якогось перемир'я, повторюю, він в Україну не повернеться. А ті, які залишилися з його клівретів, тут дочекаються смертної кари. Повторюю, він блазень, але не дурний. Тому він грається от з цими формулами. Воєнний стан, продовження війни, переговори, не переговори, вибори, не вибори, вони можливі чи неможливі. Та, ми за вибори, але вони неможливі. Таким чином, знову ж таки, тут серединний оцей стрижень, да, всієї проблеми, які розгортаються довкола України, української теперішньої влади, допомоги і так далі, це внутрішня і зовнішня недовіра.
з одного боку цивілізованого світу і правдивих українців, а з іншого боку Путіна, бо він з цим грається, недовіра до Зеленського, його легітимності. Я вже не говорю про всі ознаки його злочинних дій проти України і його влади, як антиукраїнської, антидержавної влади, цього достатньо. І те, що зараз, розумієте, рівень хамства, наглості, рівень блюзнірства у Зеленського досягнув такого рівня, правильно досягнув, тому що немає адекватної реакції від суспільства, немає комплементарної, зорієнтованої, результативної миттєвої реакції суспільства на те, що він робить з генералами, на те, що він робить з Порошенком, на те, що він, по суті, спровокував і підтримує оцей конфлікт між громадянськими, між цивільними і ТЦК, і військовими, яких опосліджують, вбивають, принижують, б'ють. А це все треба Зеленському. Йому це треба, тому що будь-яке відволікання від основного моменту, а цей основний момент, він сам, йому тільки на руку.
От ви зачепили теж тему територіальних центрів комплектування і взагалі військових, і відношення до військових. Як ви вважаєте, от в цьому контексті, те, що пропонується сьогодні для суспільства, от зі сторони нашої влади, наскільки воно може спрацювати, як ви думаєте? От по відношенню до військових.
Не спрацює. Не спрацює. Олександр, не спрацює. Все, що виходить з вулиці Банкової, з офісу Зеленського, нічого не спрацює. Там позитив в жодному кроці. Чи це стосується охорони здоров'я? Я вчора слухав по каналу Київ цю, я навіть не знаю, вона жінка, але це не жінка, це злочинниця, яка очолює Національну комісію, оце, господи, як вона, Національний центр здоров'я. Ну, от, це жах, що твориться в системі охорони здоров'я, в доступності охорони здоров'я. Чи це стосується освіти, чи це стосується Збройних сил, чи це стосується ТЦК. Будь-що, що виходить звідси, вірніше звідти з Офісу президента, воно є негативне, воно є на зло Україні. Стосовно ТЦК, знову ж таки, уже СБУ, да, воно вже вимушене, там контррозвідка, СБУ, вони вже вимушені, вже такого апогею це досягло, що вони вже вимушені заявляти, що ростуть вуха Путіна з тих всіх, абсолютно всіх тих подій, які сталися в ТЦК, в зв'язку з ТЦК, діями ТЦК, реакцією цивільних надій почекає.
Ну, слухайте, а що каже Мар'яна Безугла? Що це результати роботи територіальних центрів комплектування. От навіть це вбивство в Пирятині, яке сталося.
Так, отже,
Ну, на військових можна повішати все, що завгодно зараз.
так. То, пане Олександре, знову ж таки, я звертаюся до військових. Да? Вкотре я звертаюся до військових. Пам'ятаєте, десь, можливо, 1,5-2 роки тому назад у вас в етері, здається, в прямому, на прямому, я вже говорив, що повертаються скалічені війною військові. Упосліджені, абсолютно упосліджені, і досі так є. Це знущання стосовно отримання адекватної реабілітаційної і лікувальної медичної допомоги, яке зараз існує. То я що говорив? То об'єднайтеся, утворіть свою організацію, да, таких самих, як ви, бо частина з вас або спивається, або суїциди, або сідає на наркотики. Це ж не секрет. Тобто ви не здатні об'єднатися в своєму супротиві держави, в вимозі держави до держави, щоб вона ставилася до вас не просто з повагою, а адекватно, як тих захисників, які втратили здоров'я, свої кінцівки. Те саме і тут. Невже оці генерали, як називають, даруйте на слово, бздунами? Вони їм честь як військовим, певно, що честь як військовим, але як громадянам вони бздять. Вони бздять, по суті, об'єднатися і припинити знущання. Воно абсолютно ціленаправлене, воно абсолютно усвідомлене. Це вихолощування військових, бойових генералів, і не тільки генералів, бойових одиниць з управління армією. І те, що зараз, ви дивіться, що вони роблять. Вони, мало того, що вони повиганяли достойних генералів, коли Залужного звільняли, тепер вони роблять оце на Цугундері, таскають по судах бойових генералів і полковників, і на цьому реформують управління армією, створюючи якісь корпуси. Хто ними буде керувати? Звичайно, ті особи, бо ну всюди, Олександра, всюди, в усіх системах управління військових, невійськових, адміністративних, державних, а для того, що ти хотів би позбутися когось, реформуй. Реформуй що? Структуру. Нова структура, нове управління, новий склад управління. От що вони роблять. Для того, щоб і так послабити те, що єлі дихає на лампаду, єлі дихає, це військові про це говорять, тому що система координації управління у нас просто не то, що неадекватна, вона шкідлива. Немає оцієї координації, немає оцієї спайки. І про це говорять військові, ті, які на нулі, ті, які на фронті, такі себе відчувають кожного дня на найвищому рівні, так мовити, цих загроз і ризиків. Отже, таким чином, Реформування на тлі такого упослідження першої ланки формування Збройних сил ТЦК, коли явно підігрівається, я заходжу в Фейсбук, Олександре, там десятки цих даруйте слово, проституток, які слізами коровлячими riдають з фотографіями, коли там б'ють і кажуть, у мене там син теж там загинув. Ну, по-перше, ніхто не може перевірити, чи це є так. І оці ТЦКшники б'ють, знущаються, вбивають, гвалтують і так далі, і так далі. Це весь Фейсбук цим нафарширований. І ніхто, і абсолютно ніхто, ні Умєров, ні його заступники, ні відповідні структури, ну, скажімо, новопризначений начальник сухопутних військ, бо в ТЦК входять в його систему управління. Ніхто чітко і ясно, окрім СБУ, там щось квакнули позавчора, що це ростуть вуха Путіна. Ніхто абсолютно не захистив ТЦК, а головне, не кваліфікував те, що відбувається між цивільним суспільством і ТЦК, як, по суті, це не просто державна зрада, це державний злочин кожної особи, кожної людини, яка роззявила рота на ТЦК, це гвіздь забивається, цвях забивається в тіло формування Збройних сил України. Я вже не говорю про те, знову ж таки, що відбувається в Верховній Раді, коли, знову ж таки, ця Верховна збирається на цю 13-ту, боже, ніколи ж не було 13-х сесій, це взагалі ця чортова дюжина, да, бо не можна провести вибори. І коли, знову ж таки, постають питання, хоча б трошки, хоча б навіть зблизька, на рівні комітетів підходять до системи справедливого ставлення суспільства і держави до Збройних сил України, навіть комітети це не проходять, я вже не говорю, що в зал це не виноситься, в сесійний зал. Отже, як ми бачимо, на всіх рівнях теперішньої влади, на всіх рівнях управління, починаючи від не просто зазіхань, а повної руйнації, деградації місцевого самоврядування, те, що робить Зеленський, те, що робить його влада, через своїх поставлених єрмаковських цих начальників цивільно-військових адміністрацій. Це повне усунення громад від будь-якого впливу, бодай на місцевому рівні, на функціонування тих же самих, до речі, ТЦК, між іншим. Тому що ТЦК – це структура, яка входить, територіально входить і дуже близька до людей, які живуть в громаді.
А те, що відбувається в Верховній Раді, те, що відбувається в Кабінеті міністрів, те, що відбувається між суспільством і державою, суспільством і військовими, і те, що відбувається назовні, що ми почали з вами говорити. Все це направлено на одне, Олександре. Це подовження до безконечності влади теперішньої Зеленського і Єрмака, а значить Путіна. Тому що вони добре усвідомлюють, на наступний день, як тільки вони будуть усунуті від влади, є загроза їхньому фізичному, біологічному життю. Вони будуть триматися як вош кожуха, роблячи все можливе.